Є у мене один підписник, мій сусід Сережа Кам'янченко. Це для тебе я знімаю. Я знаю, де ти зараз знаходишся, і я думаю, тобі буде приємно подивитися, ну, хоча б на екрані, як то кажеться, ті міста, де ти виріс, де пройшло твоє дитинство, де завжди ми мріємо в своєму житті іще раз і раз і раз попасти. Тому що, ну, як ми всі знаємо, рідний край — це є рідний край. Де б не було б гарно, але завжди хочеться пробігти ногами по тим тропінкам, по тим дорожкам, на яких ти виріс і на яких бігали твої дитячі ноги. Ти зрозумів, да, я їду понад трамвайчиком, понад нашим четвьорочкою. Їду я до матусі, до своєї. Ми щойно зустрічалися. Я передав тепловізор. До мене зверталася дружина військовослужбовця. Ти цього військовослужбовця знаєш і цю дружину знаєш, Ксенію. Вона мені була зателефонувала і попросила допомоги. Сказала, що від тебе, ти її направив до мене, і це ти правильно був зробив. І нарешті ми так дуже швидко змогли хлопцям нашевелити цей тепловізор, який завтра поїде вже до них на передову. Ну і ось наш тупік четвьорочки. Я розумію, зараз хтось дивиться це відео і думає: тю, оце робить нема чого, викладає отаку єрунду у себе на каналі. Ні, я з цим не згоден, це не єрунда. Зрозуміле діло, для вас це усе незнайоме і, як то кажеться, нерідне, але я це знімаю для свого сусіда. Сереж, для тебе. Магазинчик, да? Пам'ятаєш наш в тупічку. Я думаю, тобі буде приємно це все побачити. Тому що спогади — це є спогади, але хочеться бачити, яке воно зараз, що змінилося, а що не змінилося. Не змінилося, Сережа, у нас тільки наша дорога. Як була в ямах, так вона і є.
А так багато чого змінилося. Змінилися сусіди, змінилися люди. Багато вже нових людей проживає в нашому рідному Романково. Я, приїжджаючи до мами, багато бачу людей, і це ж тропінка колись була, пам'ятаєш? Ми ходили по цій тропінці до магазина, тепер там ціла дорога. Так от, приїжджаючи до мами, я бачу багато людей, яких я вже і не знаю. Тому що це вже нові жителі, покупляли будинки. Зараз пропустимо машину. Покупляли будинки і вони, коротше, вже, як то кажеться, нові сусіди. Ну, люди нові бувають, а будинки то і вулиця осталася наша стара. Ось так ось. Не знаю, я просто судю по собі, Сережа, було таке, що був у відриві від дому не один рік. І мені завжди хотілося бачити, що змінилось, яка вулиця, які люди, які дома. Завжди тягло сюди, де пройшло дитинство. І хотілося побігати по цим всім вуличкам. Згодом, може, зніму, віддільно покажу тобі район 27-ї школи, там, де проходили гульки, всім ізвісна дискотека. От. Тому що, да, я ж кажу, судя по собі, як я згадую, сидиш отам на нулю, не бувши вдома рік, а то й більше. І так хочеться хоча б глазком побачити. Ми вже під'їжджаємо поближе до твого будинку, де твої батьки жили і живе твоя матуся, де ти родився, крестився, де пройшло твоє дитинство. Оце ось, це саме рідніше, що може бути. Згадуєш, да? Ось твої сусіди. А ось, Сережа, і твій будиночок. Двері відкриті, матуся твоя вдома.
Ось твоє рідне Кишло. Ну і сусіди. А де ж, куди ж без сусідів, да? Сусіди, як показує життя, інколи, навіть зачасту, бувають рідніші, ніж рідня. Тому що це ті люди, з якими ти все своє життя живеш через забор. Ну, а ось прямо і моє Кишло. Тут, помниш, заброшено було садочок, де Льоня жив. Тепер тут Саша Гирівський малий живе. Побудував собі будинок і живе. Ось так. Все, серенький. Пока-пока. Якщо сподобалось, став лайкос. Захочеш, я тобі ще й 27 школу зніму. Все, дякую за увагу. На все добре.